Якраз зібрався відосик записати. А тут хтось хороших мальчиків розпустив. Привіт. <laughs> Шукають щось цікаве. Другий десь далі побіг. Ну, <laughs> підковзнувся. Маленький звітик про те, як це все просувається у лісочку. З'являється новий відрізок маршруту, який тут ніколи й не бував. Зараз покажу те, як я в минулому відео і розказував. Це те, що повинно було бути підйомом, і тепер воно і виглядає як він. Від листя, звісно, що розчищати зараз немає сенсу, бо воно ще нападає. Це вже буде навесні. Тож, зібрав собі, як кажуть, такий от лук. Всі діла, все як треба. <clears throat> Тепер покажу, що тепер настільки це високо. От ми зараз тут. З'їжджати тут точно якийсь знак треба буде ставити сюди. Бо без варіантів. Щоб тут хтось просто їхав такий на розслабоні. <laughs> А далі будуть питати, хто це зробив, коли будуть з гіпсом приходити додому. Так, ну погнали. Аби я сам як той песик тут не підсковзнувся би. Ага. Ну, розпилювати деякі стовбури по 2 дні — це прямо випробування для електропилочок за штуку 300. Тому доведеться ще її якось хоч наточити чи що. Ось. І лежало це прямо отут, перекриваючи весь шлях. Ну я там, може, фото вставлю. Довелося її ж на три частини різати. Там он лежать і ось. А ну, для розуміння, який там спуск. І ось його нижня точка, можна сказати. Тут буде з розчистки оцього відрізочку за спиною, там буде таймлапс.
Учорашній. Такий от спуск виходить. Якщо видно, буде добре. Виходить звідти заїзд. Ну там сильно не розчищаю, аби тут менше хто ходив. Так, і он який підйом. Ну, підніматися там навіть на найлегшій передачі буде нереально. Тому з'явиться ще альтернативний підйом для всяких мене на велосипеді, а не на мотоциклі. І буде нормально. Бо злягати по сердечку на лікарняне не дуже хочеться, оскільки я не депутат і проблем в житті в мене немає. Тож, по сердечку можна злягти, просто спробувавши піднятися нагору отут, на легенькій передачці. Як то кажуть, випробувати, хто здасться перший. Цей підйом чи ваше сердечко. Ну, на сьогодні, власне, по роботі тут все. На ці вихідні, можна сказати. Так як у нас сьогодні 9 листопада, неділя. І за півтора дні роботи доволі непоганий результат, я вважаю. Ось тут буде проїзд з того кінця лісу, можна сказати. Повинно бути непогано, єдине шкода, що доведеться оці дерева, мабуть, прибрати. Хоча вони нормальні такі товщину. Хай би ще росли, але зважаючи на швидкість, з якою хтось може злітати з того спуску, то розложитися або з того боку буде дуже легко розложитися в намаганнях зманеврувати отут, в об'їзд.
Вітаю на нічних роботах у лісі, оскільки сьогодні вечір суботи. І що ж, такий теплий вечір і не провести його за роботою під час відключень було б не дуже то і раціонально в цих обставинах. Ну, на сьогодні це вже кінцеві роботи, бо я поки що вперся ось в таку от масу дерев, яку зараз вже поночі пиляти не дуже хочеться. І якраз буду прямувати вже додому. Отож, класно. Погода відмінна просто. Якимсь чином на мене ще й заспавнилося пару ос, <laughs> бо побачила ліхтарик. Так, що тут взагалі такого зараз є? Спробую показати на цю камеру, бо інструмент сьогоднішнього вечора. Так. Хоч і були дощі напередодні, але тут мокре листя, проте не багно. Тож можна і ходити, і їздити, і працювати над цим всім. Так, зараз буду відправлятися додому. Бо на сьогодні вже, ну, я вважаю, нормально попрацював. Тож, завтра буде продовження. Повинно вийти щось непогане. Так, вітаю наступного дня після вечірніх робіт. Просто зафіксуємо, що ж вдалося мені тоді вночі зробити. Ну, поночі вже майже. Так, ось цей шлях з'явився завчора. Це відео потім буде разом змонтоване, але все одно цікаво вийшло. Як для робіт з низькою видимістю, непогано вийшло. Щось тут росте навіть. Так. Сьогодні вже робота трошки посерйозніше виглядає буде. Це те, на чому я вчора зупинився. Бо по світлому все ж таки розгрібати великі гілки і пиляти набагато безпечніше, аніж з ліхтариком. Так, до роботи.
Так, ну от і станом уже на майже вечір 23 листопада. Тут такий от прогрес на даний момент. Ну, ще нормально там <laughs> попрацювати доведеться. Але загалом так уже щось вимальовується. Така пристойна вже дистанція є для розгону. Зараз спробую її якось пройти та більшого розуміння, який це відрізок дистанції. Так, а починав сьогодні звідси. Ну, непогано. Як для такої кількості всяких там різних розмірів шматків дерев, назвемо це так, то непогано. Тож, сьогодні вже тут до темна сидіти сенсу мало, тож на сьогодні, на ці вихідні, це все. І де цей екшон?
А, бачу.
Я ні.
Єбать, він прям під дроном летить.
А, он за дроном женуться, да. Блять, нам би лучше сховатися, конечно, бо він в нашу сторону стріляє. Блять. Пісьте, пісьте того шахеда нахуй. Сейчас ебанет. Эй!
Умри, умри, железная птица, ну давай. Сейчас ця хуйлуша точно впаде. Та що ж так довго? Охренеть. Живучий ублюдок. Все, двигло приуныло. Все, все, все.
Все, йоп.
Все, долітався. Уже такий звук унилий, уже у двигла, все. Кончився шахедик. Чи він маневрує, я не пойму.
Ну, дрона не видно.
Не, по звуку уже дрон уже все, уже приуныл. Уже і не втече. Хоча ще звук есть. Все, все, сейчас паде. Я, правда, вже й не бачу, но. Да ну серйозно, так довго живе. Він хоч не в нашу сторону летить.
Ні.
Ні, по звуку це він від нас летить, бо дуже сильно вихлоп чути.
Його тут куди він стріляє, блядь.
Ну, по нам не попало, рядом не падали пулі, значить, не по нам. А ти не думаєш, що той дрон просто уклоняється, як ухилянт?
Таке може.
Вони могли і таке докрутити до них. А довго він живе? Охренеть, оце якщо, я такого ще тут і не бачив. Ну так, тут я вже просто небо не знімаю. Ну та блін, він впаде чи ні? Ну далеко вони його ведуть. Ну, блін. Через низини рельєфні летить. Щоб не так палиться на радарах. Яких тут нема. Хе-хе. Ні, походу, падлюка живий до сих пор не впав. Ну ладно, тоді нахер знімати. Ну може буде бабах, ну йопта.
Та якщо буде, то вже далеко почати.
Та звук донесеться, ти недооцінюєш.
Та не це ну, так далеко. Я під шапочку підняв, щоб краще чути.
А я думаю, що то за звуки, короче, цих, поняв, бабахів були ще перед цим. Або прильоти, або їх збивали.
Бабахи, блядь.
Ну, типа далеких зовсім. Я хренею. Тупо один шахед ганяє вертольот, і той не може його збити. Шикарно.